У Рівному запрацював перший центр каністерапії «DOGADOG». Загалом це другий такий центр в Україні. Перший започаткували майже рік тому у Києві. Каністерапія – це спосіб психоемоційної реабілітації людей за участі собак.
Нарядні собаки і е, навчені собаки, як в центрі каністерапії, вони викликають до себе довіру, викликають певні емоції, з якими потім ми і працюємо. Тобто це емоція в моменті, це емоція, яку зараз проживає людина і про яку можна говорити. І дуже багато ми порівнюємо реакції емоційні собак і людей, як можна розвантажитись, як відновити емоції, як собаки їх відновлюють. І таким чином створюється дуже щільна комунікація з людьми.
Реалізували проєкт завдяки підтримці благодійного фонду. З початку повномасштабної війни чимало українців стикнулося із психоемоційними проблемами, тож наразі робота над психічним здоров'ям людей дуже важлива.
На початку повномасштабного вторгнення в дві тисячі двадцять другому році ми ж з нашими партнерами громадської організації «Комунікації для змін» почали думати, як саме в Україні ми можемо допомогти за допомогою нашої експертизи, тому що ми є експерти в харчуванні тварин, а також у багатьох інших сферах, пов'язаних з тваринами. І саме тоді наші колеги подали ідею, ми її разом розвинули і подали в наш глобальний фонд Royal Canin Foundation про відкриття ось таких центрів.
В найближчі півтора року планується започаткування ще кількох центрів у різних областях України. Для відкриття враховують два аспекти – потребу областей та наявність експертів. Спеціалісти Рівненського центру мають більше п'яти років досвіду роботи.
Центр відкривався для всіх, хто постраждав від війни. В першу чергу це наші ветерани, це наші військові, це сім'ї військових, також для внутрішньо переміщених осіб, для діток з особливими освітніми потребами. Заняття будуть проводитися як групові, так і індивідуальні. Є запис. Запис можна через, на сайті можна записуватись і безпосередньо можна телефонувати нам, приходити в центр і записуватися на заняття.
На відкритті центру провели показове заняття для дітей. Маленькі відвідувачі могли цікаво в ігровій формі провести час із Кендіс та Керрі, чотирилапими каністерапевтами.
У мене дуже великі емоції, я не знаю. Якби б не було б собак, ну, ми, ми би тут отак от от сиділи, просто от думали, що робить таке. А з собаками можна обнімати, самі найкращі собаки. Мені би от було б прикольно, якби в мене був, була би Кендіс, приносить тобі пульт, <laughs> телефон, надо тобі щось там, якийсь рушник, витерти руки. Зей, то зразу приносить їжу.
Окрім чотирьох собак, у центрі працюють психологи, реабілітологи та терапевти. Заняття проводять різні, є програми для дорослих та для дітей. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.